Розкажу вам сьогодні, як покращити техніку ваших хвиль. Починаємо з позиції сідничками сидячи на п'ятах. Перша хвилька, яку ми робитимемо, буде ретроградна. Підкручуємо куприк, уявляємо, що у нас є кінцева точка округлення, яка має переміститися від нього і аж до голови. Не піднімайте плечі і опустіть лопатки. Якщо вам тяжко зрозуміти, як це, поставте ручки на носочки або ж на стегна. Пам'ятайте, що плечі не гребуть, вони мають зробити мінімальний рух, а також не розслабляйте корпус. Робіть максимально контрольовану і прожату у кожній секунді хвильку. Аналогічну хвильку ми робимо в іншу сторону. Переміщаємо ту саму кінцеву точку скруглення від голови вздовж всього хребта до куприка. Обов'язково кожен відділ хребта має бути задіяний. І спочатку скруглюємо грудний. Саме його відводимо максимально назад, так щоб аж під лопатками тягнуло, а не вперед нахиляємось. Для максимальної амплітуди хвильки дуже важливо відчути, де у вас грудний і як він має включатися. І робимо гарну хвильку, контролюючи свою спинку кожну секунду, не розслабляючи тіло. Аналогічну хвильку можна зробити і стоячи. Для мене ця позиція набагато чаще, аніж сидячи. Ми підкручуємо куприк і так само переміщаємо кінцеву точку скруглення від нього і аж до голови. Всі ті самі правила працюють і для позиції стоячи. Не забувайте, що ми не гребемо плечима, а також намагаємось мінімально підніматись наверх. Якщо вам тяжко, можете трошки підніматись. Підкручуємо куприк та будемо робити гарненьку прожату хвильку. І, звичайно ж, в іншу сторону. Тут діють ті самі правила. А також не забувайте, що наш поперек також є частиною нашого тіла. Не пропускайте поперек в цьому русі. Чомусь, коли всі стоять, доволі тяжко включити його в роботу. Поперек має скруглюватись так само, як і в інші відділи спинки. Кожен відділ спинки має обов'язково включатись в роботу, і тоді ваші хвилі будуть дуже-дуже гарними.